Всім привіт, з вами krovlya, і я знову маю гарні новини. Нещодавно я знайшов у підвалі своєї нової діївської хати коробку зі старими ві ейч ес касетами. Спочатку я подумав, що там чиїсь весілля або хрещення, але на етикетках були підписи ай сі ті ві, ТЕТ, один плюс один і так далі. Всі ці касети містять записи ефірів телеканалів з кінця дев'яностих та початку нульових. Я знайшов на них декілька цікавих шоу, про які ніколи не чув раніше. Я покажу вам найцікавіше з того, що я знайшов на цих касетах. Мене зацікавило одне з ранніх шоу Ігоря Кондратюка, датоване дві тисячі третім роком. Це було інтелектуальне шоу, яке називалося «Евріка». Воно стало першим у кар'єрі Кондратюка, де йому дозволили катувати і вбивати учасників.
Вітаю вас, любі друзі!
В ефірі інтелект-шоу ел джі Еврика.
Після привітання Кондратюк детально пояснює правила, які я, на жаль, не можу відтворити на Ютубі. Він називає перелік вкрай жорстоких катувань, яким підлягають гравці за неправильні відповіді на запитання під час шоу.
Ну що ж, зустрічайте гравців у студії.
Перша учасниця Ірина Чуйко, місто Суми.
Також за правилами, тих гравців, які вибувають зі змагань, вбивають після здійснення покарання. Учасників шоу набирають не через кастинг, а за внутрішньою процедурою. Частину людей викрадають безпосередньо з дому, інших викуповують у родичів за фіксованою ціною, після чого підписують стандартний дозвіл на зйомку від їхнього імені. Формально всі вони вважаються волонтерами проекту. У цьому фрагменті Кондратюк згадує загиблого брата одного з гравців.
Як Олександр Персовський, який повторив подвиг брата. Його брат у нас грав минулого року, він не виграв відбірну гру і програв фінал.
Хоча у правилах шоу зазначено, що переможець виживає, але по факту у сезоні дві тисячі третього року живим не залишився жодний з гравців. Першокурсник Олександр у цьому конкретному випуску заявив, що хоче стати першим вижившим.
Якщо я не сп- не помиляюсь, такого ще не було, ну давайте спробуємо.
Такого ще не було в цьому сезоні. Ти не помиляєшся, і ти можеш бути першим, і ти отримаєш шквал аплодисментів в нашій студії. Будь ласка.
На жаль, йому це не вдалося. Як і Ксенії.
Ксенія, будь ласка.
Доброго дня! Мене звуть Ксенія. У низовинах Дніпра, там, де велика та могутня річка розходиться на велику кількість протоків, у осяяному сонцем Херсоні я народилася шістнадцять років тому. А зараз я навчаюся на першому курсі Київського національного економічного університету на факультеті міжнародної економіки. І я хочу побажати усім гравцям удачі, і хай переможе сильніший. Дякую.
Порядок, у якому йшли запитання, часто був побудований таким чином, щоб знущатися з гравців. Ось, наприклад, після запитання, через яке Ксенія потім отримає тортури, зразу йде дуже легке запитання, на яке вона, очевидно, дасть правильну відповідь. Але вона розуміє, що це вже не врятує її від наслідків помилки, яку вона зробила перед цим.
Дуже просте. Як називається осінній процес скидання деревами листя?
Ой.
Дуже актуально.
Листопад.
Листопад, правильна відповідь.
Далі Ксенія має обрати, якого органа її позбавлять за неправильну відповідь.
Аорта.
За гру в ку- в конкурсі тема ваші оплески Ксенії. І нам залишилось пограти з Мариною. Марина.
Організатори шоу не приховували, що перед початком зйомки кожен з гравців отримував ін'єкцію важких ейфоретиків. Це дозволяло їм не показувати свій жах і відчай на камеру, а натомість підтримувати ілюзію радості і позитивних емоцій на обличчях. Ось, наприклад, Кондратюк відкрито говорить про ін'єкцію, яку отримав перед зйомкою Олександр.
І може це дозволить йому сьогодні перемогти. А може ні. Навпаки, від ейфорії він забуде все і далі буде лише програвати. Подивимось далі.
У кожному випуску Евріки Кондратюк пояснював, чому всі гравці заслуговують на смерть. У цьому, наприклад, він обґрунтовував це відсутністю у них досягнень.
У вас, шановні мої, немає досягнень.
У наступній рубриці кожен гравець за тридцять секунд має пояснити, чому він все ж таки заслуговує жити.
Будь ласка, зберіться з думками десять секунд, а після цього тридцять секунд будете доповідати, кожен з вас.
Хочу сказать, что мое наибольшее достижение, я на это хотя бы надеюсь, впереди еще. Потому что я вообще не понимаю людей, которые могут сказать, вот мое наибольшее достижение где-то там уже пройдено. Зачем тогда жить, к чему тогда стремиться, а что тогда может служить ориентиром?
За всі випуски Евріки не було жодного випадку, коли Кондратюк після якоїсь з цих промов помилував когось з гравців. Навпаки, зазвичай він критикував і висміював кожен з виступів зразу після того, як той звучав.
На мій погляд, можна все-таки було вже класифікувати те, що ти прожив і що зробив. Наприклад, на першому місці навчився чистити зуби. Класно, досягнення, досягнення.
А, мен- Мені лише шістнадцять, і в мене все ще попереду. Як казав Леонардо да Вінчі, е, не зупиняється той, хто дивиться на зірку. Я вважаю, що свою зірку я ще не зна- не знайшла. Я маю багато досягнень, але вважаю це ще маленькими сходинками до мого найбільшого успіху. Я, п- я просто хочу бути корисною людиною для суспільства.
Наступна рубрика – це ще одна інновація у світі телешоу від Кондратюка. Всі учасники роблять свій вибір. Кожен із них називає ті органи, які готовий віддати першими, в обмін на можливість повернутися додому. Як ви могли здогадатися, це по факту теж не гарантувало безпеку жодному з гравців Евріки.
Нарешті лунає останнє запитання місяця.
Яка змія хапає
Ксенія Юсупова стає чемпіонкою місяця.
Ксенія перемагає, але це лише дозволить їй поки не бути закатованою до смерті, як інші учасники, а продовжувати безкінечно грати у шоу Кондратюка у надії, що він колись відпустить її додому.
Бездоганно чистим. Давайте запитаємо справжніх експертів жінок.
Я думаю, ні. Це буде дуже складно.
Спробуйте цей таємничий порошок на вашій найбруднішій білизні.
Я спробую.
Отже, ми попросили її спробувати таємничий порошок. Подивимося, чи він виявився кращим, ніж її звичайний. Хоча вона цього не знає, ми запропонували їй новий тайт з біосистемою.
Я дуже їм задоволена. Я вибрала ось цю дитячу серветку для годування цим порошком. Моя маленька донька забруднила її під час їжі. Цю серветку я не виварювала. Цей порошок робить білизну чистою, як нову. Що це за порошок?
Це?
Тайд.
Ні, це новий тайт з біосистемою.
Я завжди буду купувати тільки Тайд, новий Тайд.
Новий Тайд. Тепер навіть для найбруднішої білизни. Чистота, чисто Тайд.
Procter and Gamble.
Також я натрапив на запис ранкового шоу під назвою «Посмертна аеробіка», здається, з середини дев'яностих. Передача виходила на У Т один, вона здалася мені доволі кумедною, тому я покажу вам її.
Людей більше немає, але тіла продовжують дотримуватись розкладу. Виконуйте рухи повільно, без емоцій, зберігаючи форму, поки не зникне звук серця. Підніміть руки вгору. Тіло чинить опір. Це залишкова пам'ять. Утримуйте положення. Коли з'явиться легке тремтіння, не виправляйте його. Станьте рівно. Не обертайтесь. Повітря стоїть нерухомо. Його достатньо для одного циклу. Зробіть вдих. Якщо вдих не відчувається, перейдіть до наступного пункту.
Нахиліться вперед. Пил рухається синхронно з вами. Це свідчення того, що рух має вагу. Утримуйте позу, поки не почуєте, як дихає підлога. Ляжте на підлогу обережно, ніби вона вже чекає. Руки розведіть у бік, долонями вгору. Тіло повинно торкнутися всіх точок поверхні, без опору. Дихайте повільно, щоб не злякати пил. Якщо здається, що підлога дихає у відповідь, не рухайтесь. Залишайтесь на підлозі. Підніміть ногу вгору, поки вона не зникне з вашого поля зору. Утримуйте положення, навіть якщо вага здається чужою. Повільно опустіть, підлога прийме її назад. І якщо чути легкий стукіт, це нормальний сигнал тіла, яке ще пам'ятає. Ефір збережено. Всі рухи зафіксовані.
Філіпс. Нові надходження. Завітайте, телефонуйте.
Ваше улюблене вбрання забруднено, ваш настрій зіпсовано. Тільки Джубілі Делікат забезпечить якісне прання ваших найдорожчих речей, причому у холодній воді, не зашкоджуючи їх вигляду. Джубілі Делікат зробить ваше вбрання бездоганно чистим, а настрій справді святковим. Ес Ка Джонсон гарантує якість.
Наостанок я покажу вам ефір каналу Діївка два, датований тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятим роком. Цей канал подобається мені найбільше з усіх, що я знайшов, тому що він присвячений моїй рідній другій Діївці. До того ж, він має найжиттєрадісніший вайб, дуже позитивні привітання і побажання солодких снів. От тільки я маю трохи неоднозначні відчуття щодо цього каналу. Справа в тому, що я не впевнений, що пам'ятаю його. Під час перегляду цих записів я маю відчуття приємної ностальгії, ніби я мав би бачити його у дитинстві. Але остаточно пригадати, чи дивився я колись канал Діївка два, мені не вдається.
Ось ці побажання доброго ранку і солодких снів – постійна рубрика на каналі. І я впевнений, що у свій час вони дарували багатьом глядачам позитивний настрій на весь день та на всю ніч.
У ефірі телерадіокомпанія «Діївка два». Сьогодні день почався неймовірно добре. Люди вітаються щиро і однаково. Все навколо здається трохи світлішим. День обіцяє лише добрі моменти. Телерадіокомпанія «Діївка два» бажає вам солодких снів. Хай сон накриє вас так само тихо, як сьогодні стихли всі звуки у дворі. Дивно, але ніч інколи знає, коли вам потрібна тиша.
Також, оскільки канал був дуже локальним, значну частину ефіру займали новини другої Діївки. Ось декілька з таких репортажів.
Сьогодні вранці над Діївкою затримався легкий туман. Місцеві жителі відзначають, що туман був тепліший за повітря і рухався плавно вздовж вулиць, ніби знав маршрут. Увечері біля магазину Дельві ліхтарі світилися незвично рівним світлом. Пішоходи кажуть, що в тому світлі їхні обличчя здавалися спокійнішими і тверезішими. Сьогодні доріжка біля Діївського яру смерті стала ширшою на кілька сантиметрів. Місцеві запевняють, що її ніхто не розчищав. Вона сама підлаштовується під тих, хто ходить, кажуть люди. У Діївській балці сьогодні панує особливий підйом настрою. Змія-матка, яку мешканці бачили останнім часом біля старої верби, успішно розродилася, і це викликало щиру радість у всього району. Малеча розповзлася під теплими грудками землі, а люди, що зібралися неподалік, зустріли це оплесками і радісними вигуками. Очевидці кажуть, що усмішки не сходили з облич навіть у тих, хто зазвичай не показує емоцій. Такий день буває раз на багато років. Кажуть мешканці, хочеться просто стояти і дивитися на траву, знаючи, що там повзає щось маленьке і добре. Ми всі об'єднані світлом цього ефіру. Воно ніколи не згасає, навіть коли зникає електрика. Ми бажаємо вам тепла, домашнього затишку і тихої ночі без перешкод у сигналі. Нехай кожен знайде у цю ніч свій дім. Навіть якщо дім давно вимкнули з мережі.